Повномасштабного вторгнення двадцять другого року.
двадцять другого року.
Ми ввечері поверталися після роботи, були прийом врача, тобто це вже було пізно, вже була одинадцята година ночі, і мені чоловік каже, давай поїдемо, заправимо машину та закупимо продукти. Ми вже були настільки втомлені, я кажу, ні, вже немає сил, ну нічого не станеться, поїдемо вранці. У нас була така небольша суперечка, їхати чи ні.
Ну, всі чекали, що шістнадцятого почнеться війна, потім вона пройшла, начебто так, трошки люди видихнули, але, е,
Да, ну ми були... Ну, ми були впевнені, що нічого не буде, хоча ми в Харкові і все було біля нас, але ми були впевнені, ну да, ми знали, що є війська.
але Господь спонукав Андрія, щоб їх.
Да, він спонукав, він настояв, сказав, ні, поїхали сьогодні. Ми виїхали ввечері, це вже була десь одинадцята година ночі. Ми заправили повний бак машини та дві каністри ми змогли залити і закупили продукти для себе, для тварин, тобто, ну, повністю у нас все було готове, якщо щось станеться. І вранці, звісно, ми проснулися, ну, не так, як всі від вибухів, тому що ми не в самому місті, ми біля міста живемо, і ми вже прокинулись, коли винищувачі, вони над будинком почали літати, і вже почалось повномасштабне вторгнення. І ми зрозуміли, що те, що ми зробили вчора, ми послухались, да, те, що Бог нам казав, то це нам допомогло потім виїхати.
Ну, да, вас, по-моєму, дуже тоді всі кинулися на заправки.
Ми, да, у нас вже коли ми виїжджали, це було через два тижні, тоді вже нема було де заправитись, ну було, ну, деякі місця, де можна було заправитись, в Харкові їх точно вже майже не було, часть Харківської області вже була окупована на той момент. І нам, коли було виїжджати, в нас, щоб виїхати, є два, дві дороги, дві напрямки.
Напрямки.
Одна йде через аеропорт, але там вже, ну, біля нас вже були, велись бої, і та дорога була перекрита, інша дорога, вона була через ліс.
Бої.
Що в тому лісу ніхто не знав, і ми тому, как би, це була ще одна причина, чому ми не виїжджали. І ми почали молитися, якщо нам треба виїхати, то хай Господь дасть цей знак і мені, і Андрію, щоб в нас було впевненість, що нам треба їхати.
Тобто ви просили від Господа, щоб ви не знали, яка ситуація в тому лісі, да?
Да, їхати, не їхати.
Але, але щоб Бог дав впевненість вам е, двом, що треба виїжджати.
Що треба їхати, да. Може, треба залишитись вдома. Тобто ми не знали, що нам робити. Може, це все скоро закінчиться і не треба нікуди їхати. Хоча вже хотіли, ну, чутки, що Харків скоро от візьмуть.
Захоплення.
Да, бо там вже вони близько були, навіть біля нас вже вони були. І вночі стається таке, що біля нас посілок, його просто винищують весь. Ми як би це чуємо, всі ці вибухи, все, його бомблять, його просто, ну, як кажуть, зносять, його немає.
Тобто бомблять, зносять, зносять.
І для нас це стає таким остаточним знаком, що треба виїжджати з Харкова, поки є така можливість, поки ціла машина. Ми збираємось, мінімум речей, тому що чоловік каже, через два тижні ми повернемось, багато не збирай.
А, і ми виїжджаємо в п'ятницю, і вночі четверга на п'ятницю йде сніг, ожеледиця на дорогах, а щоб їхати через низ, треба піднятися вгору. Ми під'їжджаємо до цієї гори і бачимо, як всі машини просто вниз скатуються. Ми розуміємо, що не можуть піднятися, бо там висока гора і ожеледиця, всі просто скатуються, ми починаємо, ну що, не, поїхали назад, що ж, значить не треба їхати.
Тобто вони не можуть піднятися, тому що через те, що...
Але така впевненість, що я раз Бог нам сказав, ми молимося, ми зупинаємося, я кажу, все, помолились, поїхали. Чоловік починає їхати, я в цей час молюсь, і знаєте, коли я молюсь, кажу, Боже, візьми ангелом, підніми цю машину. Ми дійсно просто якби так нас ангел піднімав, ми заїжджаємо на цю гору, їдемо далі.
Тобто Бог робить чудо, так?
Тобто, так, поки машини з'їжджають вниз, ми їдемо наверх. Тобто Бог робить це чудо, ми їдемо, ми виїжджаємо, їдемо далі, і нас так настрашали, що е, бути обережні на блокпостах, там дуже всі зараз напряжена ситуація, всі такі, ну, не дуже приємно іноді спілкуються.
Слава Богу!
А ми їдемо з дітьми, ми трішки хвилюємось, і за той час, коли ми чотири дні були в дорозі, виїхали до Західної України, ні на жодному блокпості ми нікого такого не зустріли. З такою любов'ю до нас всі відносились, бачили, що діти нам дай, їдьте скоріше. Тобто, ну, ми стільки, навіть до сліз це було видно, що як Бог нас вів. Перша наша зупинка була в Кропивницькому, і ми коли туди їхали, я кажу чоловіку, вже два тижні, давай, якщо ми до суботи встигнемо, ми купимо дітям хоча б яблучко, хоча б щось таке, бо в нас з собою їжа, це там печиво, бутерброди, тобто такого нічого немає.
Свіжо такого.
І взагалі, да, і два тижні продали, ну, таке нічого не було, бо купити нема де було. І тут е, очередний блокпост, всі проїжджають і зупиняють тільки нашу машину. Ми вже такі перепугані, що сталося, готуємо документи, а військовий просто дає яблуко і каже, на це, це вашим діткам. І я розумію, що я, ми навіть не просили цього в Бога, Бог про це позаботився.
Слава Богу!
Ми їдемо до Кропивницького, і нам друзі, які там були раніше за день, сказали, ми домовились, вас там чекає квартира. На середині дороги я дзвоню, а дівчина каже, ми цю квартиру вже здали, її немає. Жити нема де. Вже
Тобто ви йдете на місце, де ви якби думаєте, що вже є, приїжджаєте, квартири там.
Да, ми їдемо. Це, це такий перевалочний пункт на одну ніч, і нема де жити. Вона каже, вже нема нічого, вже все зайнято. Ну, може, десь церква, ми вас покладемо, може, у вас є там якесь одіяло чи щось постіль. Я кажу, ну, у нас тільки два пледика, ми нічого не брали. Ну, думаю, ладно, хоча б діток положимо, ми їдемо, але у нас Ромчик з початком війни, в нього почалась, коли ми кажемо лягати спати, в нього істерика. І я теж розуміла, що там будуть люди, і коли нам лягати спати, це буде, ну, ми будемо дуже заважати. Ми за це молилися. І коли ми під'їжджали до Кропивницького, мені дзвонить ця дівчина, і вона каже, мені щойно подзвонила родина, яка до цього нікого не хотіла брати. Дзвонить і каже, а є якась сім'я з дітками, ми б взяли до себе переночувати.
Слава Богу.
Слава Богу!
Ми молимось, Боже, дякую, ми приїжджаємо в цю родину, і в нас не тільки...
Тобто по ходу руху Бог поступово... Е...
Це вже було перед Кропивницьким, так.
Ні, я просто дивлюся так, треба купити яблука, хоч яблуко купити, нате Треба, треба нема де жити.
Так. Да, Бог Є, нема де жити.
Ви поки що в дорозі, вже Бог вирішить.
Бог, да, вирішив це питання. Ми приїхали, у нас була не просто там окрема ліжко кімната, нам вони видали повністю перший поверх. Тобто це було таке, знаєте, для нас незвично. Ми просилися на одну ніч, але це наступала субота. І ми розуміли, що в принципі це форс-мажорні такі обставини, що можна в суботу їхати далі. Але ми хотіли бути в покої в цей день. І ми так помолилися і кажемо, можна ми вас залишимо ще на суботу, будь ласка, щоб, ну, побути на богослужінні. Вони так дивляться, а ми і чекали вас саме до неділі. Тобто це церковні люди, але вони е, нікого не хотіли брати, ми просились на одну ніч, а вони кажуть, а ми так і планували, що ви будете дві ночі.
А це не церковні, так? Це
Тобто ми вже для нас це теж була відповідь.
Слава Богу.
В суботу вранку ми їхали на богослужіння, ми бачимо, що є заправка.
Слава Богу.
І знаєте, таке побуждення заправити.
спокуса заправити.
Да, заправитись, бо бензину немає, нам їхати далеко. Але ми молимося і кажемо, Боже, ми будемо тобі вірні, сонечко зайде, ми поїдемо заправлятися. Сонечко заходить, ми їдемо, заправка закрита. Їдемо на іншу, заправка закрита. Чесно, в душі було таке, треба було вранці заправитись, чесно скажу. Але ми молилися, і ми під'їжджаємо до заправці, і думаю, що вона, мабуть, закрита, і просто питаємо, є бензин? Вони кажуть, є, заправляйте, скільки вам треба. І коли ми в суботу залишились, потім, коли ми приїжджали в Умань, ті, хто наші знайомі їхали в суботу, вони стояли десь годин одинадцять там в Умані, да, в заторі, щоб приїхати.
В заторі, так?
Ми приїхали в Умань за чотири години в неділю. Тобто ми були вірні Богу, Бог зробив для нас благословіння.
Благослови вас.
Слава Богу.
Далі, всюди, куди ми не під'їжджали, нам в останній момент знаходилось місце, де нам можна переночувати. Це були комфортні умови. Ми були окремо, не з усіма людьми, тому що ми дуже хвилювалися за нашого сина. І нам Бог послав ті заправки, де нема людей. Ми вже були на Західній Україні, і ми приїжджаємо, бензину вже майже нема, а нам ще треба доїхати. І там така заправка, нікого немає, і навіть не світиться, що є бензин.
Що вона працює?
Я кажу, чи заїжджаємо заправлятися? Чому ми будемо заїжджати? Немає бензину, нікого немає. Я кажу, заїжджай туди. От у мене таке було побуждення. Ми заїжджаємо на заправку, вони кажуть, дійсно, заправляйте, скільки вам треба. Тобто всі чотири, всі чотири дні, коли ми були в дорозі, ми повністю довіряли цю всю подорож Богу.
Ось, друзі, чому треба одружуватися?
І саме головне, що ми навчилися слухати Бога в цій подорожі, тому що коли тобі здається, що нема заправки, нема де жити і не треба це робити, коли ти довіряєш Богу, чуєш його голос, він дійсно робить е, ну, такі чудеса в твоєму житті.
Дива.
Тому ми добралися легко, у нас не було таких якихось особливих проблем, хоча це було чотири дні, і завжди у нас було жилье, і останнє, коли ми приїхали на Західну, там теж не було де жити. І перед тим, як ми приїжджали, хлопець прийшов до пастора і сказав, в мене таке побудження, в мене є квартира, я хочу її комусь дати. А пастор каже, в мене якраз їде родина, яку, котру мені нема куди селити. Тобто Господь давав це побудження в цей навіть останній момент. Тобто іноді треба дійсно зачекати, коли Бог дасть відповідь.
Слава Богу.
Амінь.
Амінь.
Слава Богу.
Жив Господь.
Амінь. Слава Господу.